Guys, сьогодні будемо говорити про те, як поміряти ефективність такої шарлатанської професії, як психолог. Звісно, ми напряму не можемо виміряти результат так само просто, як тиск чи температуру, але це не означає, що ми не можемо дати якоїсь оцінки. Отже, перше – це зменшення тривоги, панічних атак, нав'язливих думок. І тут ключове зменшення. Стабілізація настрою потрохи, по чуть-чуть, покращення сну потрохи, концентрація рівня енергії. Людина може краще справлятися зі стресом, ухвалювати рішення, які раніше здавалися ну просто неможливими, і будує більш здорові стосунки. Ну і звісно, якщо у вас була індивідуальна ціль, консультування наблизились до своєї цілі. А ще ефективний психолог – це той, поруч з ким стає ясніше, чесніше. Ти починаєш витримувати себе, менше ідеалізуєш, менше міфів, менше внутрішньої війни і більше любові. Але важливо пам'ятати, половина цієї роботи завжди твоя відповідальність. Бо жоден психолог, чи він шарлатан, чи він не шарлатан, не проживе життя замість тебе.